Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Кремлі відбулася перша зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна в межах його триденного візиту до Москви. На кадрах із зустрічі не стільки цікаво, що говорить диктатор, як його поведінка. Дивну поведінку диктатора, а радше його кінцівок, видно на опублікованих пропагандистами кадрах. Пропагандисти з кремлівських видань люблять дивувати нас цікавим контентом, який вони забувають вирізати. Наприклад, самого Путіна знімали крупним планом, коли він говорив. Коли ж слова диктатора китайською озвучував перекладач, Путіна показали, скажімо так, у всій красі. Таке враження, ніби його ноги живуть своїм життям, їх не то корчить, не то крутить, не то диктатор просто настільки хвилюється. Цікаво, що лівою рукою Путін міцно вхоплюється за крісло. Це або він так хвилюється, або здоров'я диктатора і справді підводить, або і те, і те. А ще диктатор кусав собі губи та дивився у підлогу, поки Сі Цзіньпін дивився на нього. А перекладач озвучував слова Путіна китайською. Це вже не перший раз, коли президент Р Ф виглядає дивно на зустрічах з іншими політиками. Під час зустрічі з президентом О Е російський диктатор схопився за стілець та нервово кусав губи. двадцятого березня лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Москви з триденним візитом. Напередодні у Москві з'явилися білборди привітання китайською мовою, а диктатор Путін написав цілу статтю про російсько-китайські взаємини та загрози колективного Заходу. Також раніше російський диктатор Володимир Путін вчергове осоромився під час міжнародної зустрічі. Так, шістнадцятого вересня він мав переговори з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом у Самарканді, що в Узбекистані. Там тривав саміт Шанхайської організації співробітництва. Сама розмова між президентами тривала за зачиненими дверима. Однак, коли почався брифінг, Путін у вітальному слові назвав Ердогана прем'єр-міністром. Речник Ем Зе Ес України Олег Ніколенко запевнив, що наша країна пильно стежить за цим візитом. Зокрема, Україна сподівається на те, що лідер К Н Р використає свій вплив для того, аби Росія припинила злочинну війну. Крім того, ймовірно, що після візиту до Москви Сі Цзіньпін проведе телефонну розмову з Володимиром Зеленським, що стане першим контактом лідерів Китаю та України з початку повномасштабного російського вторгнення. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.